Обговоримо, які ж математичні схеми використовує моделювання систем. Ми вже говорили про те, що кожній системі ми ставимо відповідність певну математичну модель. І якраз в цьому зв'язку ми будуємо концептуальну модель як перехід від змістовного, тобто того, що відповідає реальній системі, до формального математизованого опису. Значить, в нас є певна послідовність дій. Нам потрібна математична схема, яка є містком між описовою моделлю, яка в нас переважно є словесно-смисловою, лінгвістичною, до математичної моделі, повністю математичної. От є схема, вона володіє певною загальністю, тобто для різних математичних моделей та сама схема може бути застосована. І оскільки конкретна система має певний набір властивостей, то нам досить часто треба вирішити для моделювання, де цю систему завершувати, оскільки на властивості системи впливають властивості середовища. Якщо в нас, припустимо, корабель пливе океаном і по ньому їздять, ну це танкер, він великий, і по ньому матроси їздять на роверах, то вся ця система між собою взаємодіє, але вона перебуває також і в гравітаційному полі Землі. Разом з тим в гравітаційному полі Землі перебуває водичка, вода навколо них, світовий океан. Нам треба вирішити, що включати в систему, чи включати тільки танкер з роверами, які по ньому їздять, чи включати також і воду, а тоді вже чому не включити землю. Значить, ми завжди вирішуємо, що стосується системи, що стосується середовища. І коли ми проводимо спрощення, ми виділяємо основні властивості. Тому, коли ми говоримо схеми, то йдеться про те, які властивості ми вважаємо основними. <clears throat> Які властивості, власне, нам будуть впливати на структуру нашої системи. Тому тут виділяють кілька стандартних математичних схем. Дискретно детерміновані, неперервно детерміновані. І тут, і тут є відомий закон певний, він чіткий і встановлений. Дискретно стохастичні, неперервно стохастичні. І тут, і тут ми маємо певну випадковість. Ну, зрозуміло, дискретні і неперервні, значить, змінна, яка змінюється або скінченними приростами, або вона може приймати будь-які значення. Крім того, виділяють мережні моделі, ми про них вже поговорили, N-схеми. І бувають комбіновані моделі. Давайте на ці всі схеми, часом вживаються і отакі позначення F, D, P, Q, N, A. Давайте ми на них подивимося за чергою. Значить, якщо в нас є чітке математичне співвідношення, бачите, в нас Значення функції в якийсь момент часу визначається однозначно. Тобто ми якесь певне значення можемо розрахувати. Так, воно залежить від вхідних змінних, але воно не має ніякої випадковості. Типові математичні схеми, які це дають нам, це диференціальні рівняння, скінченні автомати і також системи масообслуговування без ймовірності, тобто детерміновані системи масообслуговування. Отже, ми можемо таким чином писати детерміновану модель. F-схеми, ці дискретно детерміновані моделі, в них є скінченні стани. Бачите, це якраз ті графи. Кожен стан приводить до якогось іншого. Цих станів є скінченна кількість. Finite. Finite, і от саме тому F. Постараюсь тут написати, може ми сюди зазирнемо. Оце є F-схеми. Далі нам слід подивитися на скінченні автомати, це Finite State Machine. В них відбувається зміна стану за певним алгоритмом, за певною функцією. Ми в них, так як власне розглядали, виділяємо вхідні сигнали X, вихідні сигнали, за ними ми спостерігаємо Y, ну і стани Z. І от розрізняють, ну ми вводимо також функцію переходів і функцію виходів. Функція переходів, вона визначає нам зміну станів Z, функція виходів визначає, що ми отримаємо на виході Y. І от розрізняють два різні типи скінчених автоматів. Машини Мура та машини Мілі. Зверніть увагу на то, в чому відмінність. В машини Мура вихід в певний момент часу залежить і від стану, перепрошую, це отут, і від стану системи в цей момент часу, і від входу системи, це стан системи в попередній, відносно t плюс 1, момент часу t, попередній момент часу, ми маємо справу з дискретними моментами часу. Значить, в машини Мура і стан, і вхід визначають вихід, в машини Мілі визначає тільки стан. Звичайно ж, вхід впливає на стан, але це вхід в попередній момент часу визначив стан, а в цей момент часу вже виключно стан машини, без того входу. Це такий ніби більш складний механізм, але виявляється, що існують системи, які краще описувати в один спосіб, краще описувати в інший. Зрозуміло, що в будь-якої машини стан системи в певний момент часу залежить і від попереднього стану системи, і від входу, який ми отримаємо в цей момент часу. Але от тим, що ми маємо на виході, от ми відрізняємо машини Мура і машини Мілі.
Ну і от тут кілька слайдиків, які всі далі на такому фоні взяті з Берклі. Захочете подивитись також. Дуже є багато цікавих Sequential Logics. І тут описаний, дивіться, бачите, простір станів машини Мілі. І в ній наступний стан визначається як дійсно, ну, теперішнім станом, так і входом. От. Але output, вихід, визначається виключно тільки. А, ні, навпаки. Це якраз для машини Мура визначається і входом, і входом на вході 0, і на виході 0. Бачите? І відповідний граф можна тут зобразити, можна з ним довго розбиратися, але не в тому зараз наша задача. Ми можемо також подивитися на машину Мура, в якій вихід визначається тільки даним станом тої машини. Можна також подивитися на блок схеми, які показують, як ми можемо виділити. Бачите, це в нас є стани системи. І стан системи для машини Мілі вхід визначає вихід. Для машини Мура тільки стан визначає вихід. І далі. От приклад реалізації. Машина, яка продає, ну, це торговий автомат. Вона продає щось, вона нам продає, зараз, зараз, зараз. Ну, що можна купити за 15 центів? Вона щось продає нам за 15 центів. Приймає при цьому, от це стан, жодних грошей не надійшло. Якщо кидається 10 центів, ну, то відповідно далі можна, ну, відбувається перехід. Відбувається перехід з одного стану в інший за виконання певної умови. Тобто стан означає ту суму, яка на даний момент накопичена. Ну і open – це коли відкривається і можна дістати щось. І ми можемо отримати цей стан двома способами. Або кинути 10 і потім 5, або кинути 5 і потім 10. Так? От, власне, таким способом оці умови, ці переходи тут реалізуються, але штука в тому, що в нас наступний стан залежить від попереднього стану і від входу. Знову ж таки, знайомий вже нам приклад світлофора. Оце такий інтелектуальна система, коли ми маємо датчики, в складі яких є, наприклад, сенсори руху, вони спрацьовують тоді, коли під'їжджає машина з ферми, а на постійно працює зелений на хайвеї. То для такої системи ми теж можемо побудувати Блок, математичний опис, який відповідає скінченному автоматові. Значить, тепер наступний нам слід етап розглянути — це неперервно детерміновані. Неперервні в тому сенсі, що вхідні змінні можуть вже приймати різні значення. І ми маємо тут також контролюючі змінні, і ми маємо виходи, за якими ми спостерігаємо. Значить, спостерігається також у нас і зворотній зв'язок, як ви бачите, але якщо це суттєва особливість, вхідні змінні можуть приймати неперервні значення, то от ви маєте неперервно детерміновану, тим не менше, будь-який стан впливає однозначно визначає однозначно інший стан. Це теж неперервно детермінована модель. Якщо ми маємо математичний маятник, чи ми маємо LC-контур, вони описуються рівняннями певними, рівняннями динаміки, а потім ці рівняння приводять до, ну, ми вводимо певні позначення, приводять до одного і того ж самого математичного опису. Бачите? Ну, якщо в нас ще існує керуючий певний вхідний сигнал X, то ми будемо отримувати стан системи Z, який визначається цим вхідним сигналом. Що ми знімаємо на виході, це вже наше питання. Можливо, ми це саме Z і знімаємо, а може ми знімаємо там проекцію на якусь вісь, може ми знімаємо кут. Це вже наше питання. Але тим не менше це є неперервно детермінована схема. В ній ми маємо повну визначеність і змінні є неперервними функціями часу. Отже, в <clears throat> такій системі ми маємо купу різноманітних змінних, але штука в тому, що всі ці вектори і вхідних впливів, і контролюючих чи збуджуючих впливів, всі вони є неперервними функціями часу. Далі, в дискретно-стохастичних моделях, оце, власне, наші системи масового обслуговування, якщо у них є випадковий процес переходу з одного стану до іншого стану, ми маємо певні ймовірності переходу зі стану в стан. Ці ймовірності, без сумніву, є нормовані. Якщо автомат кудись, чи вірніше, система переходить в якийсь інший стан, то невизначеності бути не повинно. Вона з ймовірністю 100% кудись таки переходить. І ми позначали їх з допомогою певного такого блочного позначення, визначали якісь характеристики, як інтенсивність надходження, середня кількість в черзі, коефіцієнт використання, інтенсивність обслуговування, кількість в системі. От такий опис, він є дискретно стохастичним за умови наявності випадкових в процесі випадкового розподілу. Ну і нарешті узагальнені моделі, вони є таким композитом, вони складаються з багатьох різноманітних. Десь може бути стохастичність, десь детермінованість, десь неперервні змінні, десь змінні дискретні. Коли ми проводимо такий агрегативний опис, то нам якраз важливо визначити, які саме компоненти, чи елементи, чи підмножини цієї системи, підсистеми будуть описуватися в який спосіб. І тоді ми до кожної з цих окремих вживаємо окремих своїх методів опису, можливо, параметризуємо систему, вводимо якийсь вихідний, те, що на виході системи дає, є входом для іншої якоїсь підсистеми. То для агрегату ми теж вводимо і вхідні сигнали, і вихідні, і стани для кожного моменту часу. І тут же, оскільки в нас є неперервна підмножина з неперервною залежністю від часу, то цей час загалом в моделі є неперервно змінним. Є великий набір, от ми кілька разів згадували GPSS як найстаріший такий, один з найстаріших пакетів імітаційного моделювання. Ну, але варто також згадати там MATLAB з Simulink, наприклад. Можна згадувати SimScript, Arena, купа різноманітних, про більшість з яких я нічого не знаю, пакетів дозволяють вирішувати задачі моделювання. І якісь з них мають свої переваги, звичайно, і застосовуються більше в якихось певних, кожен з них має якісь свої переваги, застосовується більше до якихось певних задач. Отже, коли ми проводимо симуляцію моделювання, то ми займаємося або оптимізацією, або аналізом, або синтезом. І от коли ми проводимо оптимізацію, згадайте ту схемку з кибернетичним підходом. Ми формулюємо певну гіпотезу, а потім оптимізуємо, мінімізуємо критерій подібності. Якщо виконується в нас умова задовільності результатів, то ми цю гіпотезу приймаємо, і ця гіпотеза є в нас модельним уявленням. Ну і от ще важливі слова, які варто нагадати. Значить, узагальнена схема в нас, вона опирається на певні підходи, на певні концепції. От, можна сказати, навіть і більш складні слова, але узагальнена вона тим, що вона однаковим чином описує різнорідні, але однотипні системи і процеси. Коли ми розрізняємо різні підходи, то ми говоримо про підхід подієвий і процесний. Коли в нас справа йде з процесом підходу, то в нас дії, які розвиваються в часі, от, Оцей процес, він триває від входу до виходу. Транзакт – це процес. Він починається, коли виклик заходить в систему масового обслуговування, і закінчується, коли він виходить з системи масового обслуговування. Можемо також більш елементний такий підхід застосовувати, подієвий підхід. Коли в нас є кожна елементарна така подія, і ми вибираємо і активізуємо відповідними подіями програми. От в мережах Петрі ми говорили на мові подій. Там у нас подієвий підхід реалізувався. Коли ми проводимо вже самі експерименти, то нам важливо виділити клас так званих факторних експериментів. Факторні експерименти, вони визначають нам суттєві, значущі фактори. Значить, ми повинні складати план експериментів. Ми повинні зрозуміти, яка інформація необхідна для збору, щоб отримати обґрунтовані висновки. При мінімальних затратах часу і інколи експерименти навіть щось коштують. Отже, ми повинні визначити, які фактори ми будемо в кожному змінювати. Якщо у вас немає плану, у вас хаотично вибираються набори даних, вхідних даних експерименту, то буде надзвичайно важко аналізувати, який з цих факторів яким чином на модель впливає. От один раз кинемо високо під великим кутом, другий раз кинемо під меншим кутом. Якщо ми це все кидаємо в одному напрямку, то зможемо вимірювати по цій осі відстань. А якщо ми один раз кидаємо високо, а один раз кидаємо в глибину, там, в воду, припустимо, то ми не зрозуміємо, що більше вплинуло – кут чи зміна середовища. Добре, перестрибаємо цей, тут вже ви встигли дочитати. Отже, другий етап, після того, як визначаються фактори, переходиться до тактичного планування експерименту. Визначаються такі умови, які дозволять досягти задану точність. Визначається тривалість одного прогону і кількість прогонів. Далі відбувається стратегічне планування. Тобто нам необхідно серію експериментів. В тактичному ми визначаємо умови конкретного експерименту, в стратегічному ми характеризуємо цілу серію тих експериментів, і ми вибираємо той тип аналізу, яким ми будемо ту серію експериментів далі досліджувати. Отже, в тактичному плануванні ми маємо свої тонкощі. При визначенні кількості прогонів ми застосуємо метод зменшення дисперсії, компенсації, корельованих виборів. Визначення тривалості одного прогону також не випадковим чином проводиться. От, бачите, визначається перехідний період чи час релаксації. Протягом перехідного періоду зрозуміло, що наші статистичні дані вони не описують систему, вони описують перехід з одного стану в інший. І якщо, ну, ви бачили, чим це закінчується на моделюванні системи масового обслуговування. Вибираються початкові умови.
Тривалість прогонів підбирається так, щоб дані, які в перехідний період попадають, не значно впливала на загальний процес моделювання. Кожен експеримент дозволяє знайти одне значення цього виходу Y. І серія експериментів для різних факторів. Ми вибираємо різні фактори і от для них проводимо серію експериментів. Кожен експеримент може стосуватися одного фактора чи сукупного впливу. При стратегічному плануванні ми виділяємо або однофакторні, коли ми тільки один змінюємо, XY, тільки один вхід, або багатофакторні, коли ми сукупні впливи. І ми визначаємо, чи ми змінюємо якісні, це тут якісні, чи ми змінюємо кількісні фактори. Там міняємо знак заряду плюс на мінус, це зміна якісна. Міняємо по величині, це зміна кількісна. І після того необхідно опрацювання. Необхідно провести статистичний аналіз і обґрунтувати оптимальні значення параметрів, визначити конфігурації системи. Коли ми говоримо про інформаційні системи, то вони без сумніву мають свою класифікацію. І я не буду тут глибоко в неї добиратися, бо для вас цей матеріал в основному знайомий. І коли ми говоримо про інформаційні системи і те, як будуються їх моделі, які ризики, ми говорили, що треба обмеження визначити на першому етапі технології моделювання. Дефіцит фахівців. Грубо кажучи, ми можемо не знайти або експерта в галузі, або виконавця, який зможе реалізувати програму, зробити програмну реалізацію. Нереалістичні терміни і бюджет. Це теж, без сумніву, треба враховувати. Невідповідна функціональність, наприклад, тих засобів, які ми використовуємо. Неправильний інтерфейс може не відповідати критеріям замовника. Перфекціонізм – це велике зло, це коли нескінченно доводиться шліфування, стає самоціллю. Доводиться до блиску проект, проводиться його зайва оптимізація, деталі відточуються, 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 і це поглинає багато часу і багато зайвих коштів. Коли постійно відбуваються зміни, наприклад, постійно змінюються вихідні умови, вихідні вимоги, коли немає інформації стосовно зовнішньої компоненти, якщо у вас особливо використовується принцип агрегації і різні компоненти готуються різними виробниками, чи не виробниками, а виконавцями, то якщо ці компоненти ізольовано готуються, їх інтегрувати буде важко або неможливо. Ну і це зрозуміло. І, зрештою, якщо ми маємо серйозний розрив кваліфікації різних областей, то знову ж таки з агрегацією, з інтеграцією цих продуктів будуть серйозні проблеми. Ну і коли ми будуємо узагальнені моделі аналізу, то самі ці моделі аналізу, бачите, модель є підсистем, вірніше, є елементом пакету. От. І ми вводимо нові поняття, але, як ви вже здогадалися, це є нотації з Unified Modeling Language. Відповідно, нам і цю узагальну модель аналізу, і узагальну модель проєктування можна розглядати буде тоді, коли ми пробіжимося по нотаціям і різних діаграмах з Unified Modeling Language, з UML. Це ми зробимо в наступній лекції. Щоправда, не сподівайтеся, що з наступної лекції все зразу стане зрозуміло про UML. Без сумніву, необхідно, по-перше, читати серйозні джерела, а по-друге, практикувати. Ну, а на сьогодні це кінець. Дякую за увагу. До нової лекції, до нової зустрічі.